Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим істориком Михайлом Жироховим. Пане Михайло, давайте почнемо з такого питання. Російські високопосадовці останніми тижнями неодноразово говорять, що їхньою метою є створення буферної зони безпеки по кордонах Росії. Власне, наскільки це загрожує Чернігівщині і що взагалі таке ця буферна зона?
Ну, якщо уважно придивитись, якщо про це, про це говорити, то росіяни про це заявляють вже не перший рік. Путін в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому і ось в двадцять п'ятому році десь приблизно в один і той же час заявляє про створення буферної зони з їх точки зору, з того, що говорять російські військові і політики, якщо їх можна так назвати. Це означає е, якусь випалену територію, з якої не будуть запускатися дрони по Російській Федерації і не будуть наноситися артилерійські удари. Тобто, умовно кажучи, це двадцять-тридцять кілометрів від кордону вглиб України. Це е, та територія, яку вони собі визначили, але, знову ж таки, повторюсь, вони визначають вже весь період повномасштабного вторгнення. І тільки ось зараз, е, після того, як Суджанська операція у нас закінчилась, вони намагаються закріпитися в Сумській області. Сумська область, Харківська область – це е, ті очевидні моменти, які вони е, будуть реалізувати. Щодо Чернігівської області, е, я скажу таку фразу, що певним чином е, сіра зона на кордоні вона існує. І існує, починаючи з квітня двадцять другого року. Не можна сказати, що ми, наприклад, контролюємо, контролюємо повністю Грем'яч. Не можна сказати, що ми контролюємо прикордонні села. Ми фактично вивезли звідти людей, там Новгород-Сіверського району, там Корюківського району, люди звідти вони вивезені, і туди час від часу, наприклад, заходять російські Д Р Г. Час від часу ми його контролюємо, але контролюємо а, тим, що прикордонники бувають, ну, скажімо, там раз на тиждень. На цих, а, і фактично це і є сіра зона. А, я не думаю, про яку саме говорив Путін, але по факту вона існує.
Кілька днів назад, як грім серед ясного неба, буквально прозвучала новина про те, що Німеччина, разом з нею там Франція, Великобританія дозволили бити далекобійною зброєю по території Росії. Власне, наскільки такий дозвіл вплине на бойові дії і що може змінити?
Знову ж таки, цей дозвіл, він існує вже декілька місяців. Ще в листопаді двадцять четвертого року американці дали дозвіл на використання дальнобійної зброї. Річ у тому, що всі європейські засоби ураження, скальпи, Storm Shadow, там ті ж Таурси, які, про які там говорять зараз дуже-дуже багато, вони мають американські компоненти.
І без дозволу Сполучених Штатів нічого, це дозвіл європейців нічого не значить. Тобто основним був дозвіл американців. Всі інші дозволи їх зараз використовують в політичних цілях, в цілях, в цілях тиску на Росію. Бачимо, коли прем'єр-міністр заявляє, що ми е, даємо згоду, я маю на увазі Німеччини, а віце-прем'єр-міністр слідом заявляє, що ну, ми вже давали або ще щось. Тобто це політичні, е, політичні ігри, які е, ну, перед приїздом президента Зеленського е, вони е, досить активізувалися. В цілому, я теж скажу таку річ, непопулярну річ, Навіть якщо зараз насправді дозвіл вже був дуже давно, у нас немає цих засобів. Їх передано було настільки мало, що на даний час вони вже всі використані. Тобто і атакамси дальнобійні, і Storm Shadow, вони, їх зараз фактично немає. Чому говорять зараз про Тауруси? Знову ж таки, Тауруси, вони можуть дати не більше, ніж сто одиниць. Якщо навіть вони віддадуть всі. Тому що за останні роки Тауруси мають дуже маленьку, маленький відсоток боєздатності. Тому сто Таурусів, як ви розумієте, вони кардинально не змінять, і це не game changer, вони не змінять ситуацію. Так, нанесено буде декілька ударів більш потужних, ніж наносимо зараз безпілотниками, буде нанесено там по аеродромам або по якимось військовим об'єктам. Але, наприклад, щоб знищити тільки один аеродром, щоб вивести його з ладу, потрібно буквально десятки таких Таурусів, які, які, яких їх просто в Європі немає. Тому це не більше, ніж політично. Так, добре, всі європейське суспільство і наше суспільство потрібно розуміти, що Європа нас не кидає, вона буде допомагати, але потрібно і розуміти інше, що можливості у Європи зараз особливо немає. Інше питання, наскільки зараз американська адміністрація буде лояльна до іншого. Європи є гроші, але немає зброї. І чи будуть вони продавати американську зброю для того, щоб європейці будуть купляти в Сполучених Штатах, для того, щоб передавати Україні? Оце питання. Тобто, очевидно, що нинішня американська адміністрація безкоштовно зброю передавати не буде. Буде перший контракт, якщо на це підуть європейці, і тоді буде зрозуміло, наскільки адміністрація Трампа, вона готова співпрацювати хоча б в цьому напрямку.
Власне, про ракети, продовжуючи тему, вже не така приємна новина.
Кілька днів тому по Чернігову завдали удар. Там говорять про те, що це були «Іскандери». «Іскандер-М» говорять про те, що була крилата ракета. В чому сенс цього удару? Тому що по Чернігову, слава Богу, давно не прилітало нічого. В чому сенс і чи можна очікувати повторення?
Ну, шукати якихось сенсів росіянських ударів, починаючи з двадцять другого року, я би не став. А цей удар, очевидно, якщо дивитись відео, викладено, що це була балістика, це були не крилаті ракети, принаймні те, що викладалось. І дуже важливий момент, судячи з цього відео, таке відео з камери спостереження було, було, це були північнокорейські ракети, тому що тільки північнокорейські на останньому етапі вони мають засвіти, які, ну, дуже характерні, скажімо так, такі відмінності від Іскандеру, які дозволяють говорити, що це була північно-корейська ракета. І ще, що, ще що потрібно сказати, очевидно, що об'єкти вибираються, ну, скажімо так, не завжди зрозуміло з нашої точки зору. Але е, таким чином, щоб е, практично кожний обласний центр відчував, що йде війна, щоб е, не розслаблялися, щоб е, було, е, знаєте, розуміння, що удар може бути нанесений в будь-який момент. На жаль, Чернігів це на себе відчуває, і удари по драмтеатру, і удари по іншим місцям, які були час від часу наносяться, вони дозволяють говорити, що всі ми знаходимося під прицілом, і кожного будь-якої ночі, будь-який момент може бути нанесений удар. Тому це зайвий раз потребує уваги суспільства до бомбосховищ, до якихось е, моментів, які е, на нашій безпеці. Про це потрібно говорити, і оце е, саме, саме воно, е, не сам факт нанесення цього удару, а того, як ми і наша влада на це реагує.
Також про росіян хотів запитати. Кілька експертів, спеціалістів військових говорять про те, що росіяни якось змінили тактику використання шахедів. Чи це правда і що це за тактика? Можете розказати?
Тактика шахедів, вона змінюється постійно. Постійно змінюється, по-перше, конструкція шахедів. Вона удосконалюється. І оці всі номера, які час від часу виринають, І, І, С, М, М, це означає різні партії шахедів з різними удосконаленнями. Тобто з самого початку ці шахеди збиралися з іранських комплектуючих, і двигун, і все-все-все Зараз росіяни більше роблять власні модернізації. Наприклад, бойова частина зараз вже не п'ятдесят, а дев'яносто кілограмів. За рахунок зменшення дальності польоту, за рахунок того, що вони форсували двигун. Двигун зараз, ну я декілька бачив, вони зараз, якщо перші були іранські, інші були китайські, то зараз вони не мають ніякого маркування, і спеціалісти, які, ну їх багато бачать, вони говорять про те, що вони вже росіянського виробництва. Тактику. Тактика, вона міняється, перш за все, за рахунок висоти польоту. Коли ми змогли за певний час мати достатньо велику кількість мобільних вогневих груп з крупнокаліберними кулеметами, для розуміння вони достають не більше, ніж кілометр, там максимум полтора. Зараз росіяни підняли до двох кілометрів. До двох кілометрів, і у ці мобільні групи вогневі, вони враз встали неефективними. Друге питання. Росіяни кількість пускових установок намагаються компенсувати новою тактику, тактикою рою. Тобто пуски йдуть з певною періодичністю, там десять-п'ятнадцять хвилин, на певному рубежі вони формують коло і чекають, перша група чекає, поки друга група до них, за рахунок цього вони роблять масовий нальот. Тобто на один, на один об'єкт може бути, наприклад, ну це теж не, я не відкрою військової таємниці, а по аеродрому Васильків прилетіло одночасно п'ятдесят шахедів. Захиститися від цього практично неможливо. Вчорашній удар по одному з цілей в Миколаївській області прилетіло дві хвилі по дев'ять шахедів. Тобто різниця десять-п'ятнадцять хвилин, навіть якщо система П П О і працює, я маю на увазі зенітні артилерійські комплекси, ну, ЗУ двадцять три два або гепарди іноземні, вони можуть на таких висотах збивати, і вони більш, більш ефективні. Навіть вони, вони просто виснажують боєкомплект. Тобто першу хвилю, якщо навіть вони збивають, друга хвиля повністю а, наносить і дуже величезний, ну, п'ятдесят, п'ятдесят умножить на дев'яносто кілограм, це, ну, дуже потужно. І е, ця тактика плюс інша тактика, вже з'явилися ударні гербери. Якщо до цього гербера це була виключно імітаційний дрон, який йшов разом з е, з шахедами, з геранню, то зараз він несе і бойову частину. Ця бойова частина відносно невелика, п'ять-десять кілограмів, але, нагадаю, стільки ж несуть і наші дрони, які кожної ночі зараз бомблять росіян. І це величезна проблема, насправді, яку, ну, є певні, певні рішення. Я би не став би говорити, знаєте, про те, що там РЕБ не працює, що вони використовують мобільний інтернет, що стільниковий зв'язок використовують. Все це, знаєте, таке, ну, я би сказав би, недолуге нагнітання. Так, тактику змінили, але на РЕБ вони все так же реагують, все так же РЕБ потужно. І тому те, що в зведенні Генерального штабу імітаці... локаційно втрачені, оцих буде з кожним днем все більше і більше.
І останнє питання. Загальна ситуація на фронті, що зараз відбувається?
Загальна ситуація на фронті дуже важка. Було певне, певне таке затишшя, яке було пов'язане з тим, що росіяни перекидували війська, з тим, що вони мали надію, що вони буде перемир'я, що буде якийсь, е, якийсь момент, що, що може бути, це були перемовини в Туреччині, перемовини е, Човникова, е, дипломатія, яку ми зараз бачимо, міністр іноземних справ Туреччини, він літає з Києва в Москву, з Москви до Києва, тобто це ж очевидно, що йдуть якісь процеси. І на фронті було затишшя. Було ну, затишшя це по міркам того, що не п'ятдесят, не дев'яносто боєзіткнень, а п'ятдесят. Тобто в такому сенсі повного затишшя не було навіть під час так званих перемир'я, які, про які говорили росіяни. Очевидно, зараз вони накоплюють сили і перекидають резерви на Константинівський напрямок. І вже очевидно, що ціль літньої кампанії – це Константинівка. І поряд сама агломерація там Константинівка, вона переходить в певні Краматорськ, Константинівка, там практично одне, одне велике місто. Очевидно, що вони планують одночасно нанести удари в Харківській області. По Запоріжжю я не можу сказати, що буде якесь загострення, тому що там, хоча військова наука, вона говорить, там, де неочікувано, там і може, і може бути, але зараз вони пруть, пруть саме на Константинівку, і е, я думаю, що найближчим часом, е, коли вже погодні умови будуть більш-менш прийнятні для наступу, що вони розгорнуться в повну силу. В цілому, там по Чернігівщині, якщо, як, як, якщо вас цікавить, а завжди цікавить, то ніякого зменшення активності немає. Якщо дивитись зведення, то постійні обстріли, постійні і еф пі ві дрони, і артилерія, і каби вже прилітають, вже вони використовують і авіацію. Тому в такому режимі, як живемо три роки, ще одна Фронтова, фронтове літо, ще одна військова операція. Я думаю, що буде важко, але є певні моменти, які говорять про те, що ми зможемо витримати. Про ніякий контрнаступ влітку мови не йде, але втримати хоча б на цих рубежах, ну, цілком реально.
Якщо вам сподобалося це відео, коментуйте, ставте вподобайки та підписуйтеся на Час Чернігівський.